Пенсійне посвідчення, документи англійською, так званий шеринг авто та багато інших нових цифрових послуг незабаром стануть доступними користувачам застосунку «Дія». Про нововведення розпитаємо у віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова. Пане Михайло, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ось я вже деякі з новацій, які були анонсовані в Дії, вже перелічив. Розкажіть про них детальніше, будь ласка.
Да, насправді ми зараз готуємо новий реліз Дії, будемо випускати до десяти продуктів, і там ключові продукти ми відновлюємо шеринг авто, тобто можна буде поділитися технічним паспортом на авто з іншою людиною, зробити це в кілька кліків. Також зараз ми тестуємо посвідчення пенсійне, посвідчення, яке допомагає, посвідчення про тимчасове місце проживання, і ми зараз в бета-тестуванні і плануємо в найближчий час їх випустити. І також, звичайно, ми працюємо над важливою послугою, як воєнні облігації, які дуже скоро ми запустимо, і буде можливість у кожного українця допомогти Збройним силам України. При цьому воєнні облігації, вони працюють дуже схоже на депозит, буде можливість також і там трохи, скажімо так, заробити на тих коштах, які будуть вкладені в військові облігації.
З приводу військових облігацій, це буде доступно для всіх фізичних осіб, так? І юридичних теж.
Так, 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 буде можливість купити через Дію.
Угу.
Ми працюємо з різними банками, з фінансовими установами. Це буде дуже зручно в кілька кліків, і це буде таке велике нове оновлення Дії, де буде можливість отримати до десяти послуг. І також ми перевели частину документів на англійську для, для українців, які знаходяться зараз за кордоном, для того, щоб вони могли використовувати і водійські посвідчення, і паспорт закордонний в різних життєвих ситуаціях.
Пане Михайло, даруйте, зараз зробимо невеличку паузу. Я просто хочу попередити жителів Миколаївської області. Там зараз оголошена повітряна тривога, і прошу всіх зараз прямувати до найближчого укриття і не виходити звідти, допоки не буде відбою. Пане Михайло, от ви почали говорити ще перед цим про шеринг авто. Ну, це незнайоме нам слово. Я не знаю, якщо ви знайдете якийсь відповідник український, буду дуже радий його вживати. Наступному розкажіть детальніше, ну от просто поділитися техпаспортом. Це щоб що?
Да, це послуга має назву «Належний користувач». Наприклад, коли ви хочете, щоб ваша дружина або ваш там чоловік керували вашим авто, вам потрібно поділитися технічним паспортом. Зараз ця функція, вона до війни працювала, там потрібно було зайти на сайт, заповнити інформацію, після цього людина перепризначала ваше авто, і у іншої людини була можливість керувати вашим авто. Зараз це можна буде зробити в кілька кліків Дії, тобто ви заходите, робите кілька дій, і людина, якій ви довірили ваше авто, в неї в дії з'являється технічний паспорт на ваше авто і право керування. Це зараз дуже актуально, тому що коли е, там, наприклад, жінки з дітьми за кордоном знаходяться з авто, вони там покидали країну без документів, тепер є можливість поділитися технічним паспортом для того, щоб вони могли його використовувати.
Щодо ще автомобілів, я пам'ятаю, ми якось спілкувалися з вами в тому кабінеті, де зараз ви перебуваєте, коли я брав у вас інтерв'ю, ви тоді анонсували можливість розмитнення авто в Дії. Це було ще в червні місяці. Відтоді якось люди кажуть, що не запрацювало. Можете сказати, хто зволікає з цим? Коли все ж таки люди зможуть розмитнювати свої авто без цієї корупційної складової, яка пов'язана з митницею?
Да, е, у нас послуга вже готова, готова на дев'яносто відсотків е, технічно, незважаючи на те, що не прийнятий законопроект. Тобто в чому полягає е, нова послуга? В тому, що не тільки вона відцифрована, і це можна зробити в кілька кліків онлайн, розмитнити авто, яке ви купили за кордоном, а й в тому, що змінюється взагалі формула. Тобто немає якихось суб'єктивних факторів оцінки вартості розмитнення для митника. Тобто прибирається взагалі в корені вся корупція. І, але для цього потрібно проголосувати і змінити цю формулу. Потрібно, щоб депутати підтримали законопроект, який розробив уряд і направив в парламент. І зараз чекаємо на проведення комітету, на те, щоб депутати проголосували, але незважаючи на це, ми рухаємося, розробляємо технічну складову, тому що ну, ми не бачимо причини, чому депутати можуть не підтримати цей законопроект. Будемо дивитися на їх роботу.
Я правильно розумію, що зараз законопроект вже знаходиться у Верховній Раді, втім він ще не пройшов комітет відповідний, профільний.
Так. Так, так, так і є.
А чи розраховуєте на підтримку депутатів, чи є якісь у вас дані з приводу того, чи підтримують вони ваш законопроект, чи все ж таки може не вистачити голосів?
Ну, я сподіваюся, що всі за те, щоб побороти корупцію на митниці, депутати, тим паче під час війни потрібно дуже швидко приймати всі рішення, які націлені на спрощення процедур для наших громадян. Тому я впевнений, що все буде добре, ну, але поки що чекаємо.
Будемо сподіватися, ще ось ви говорили про, і я вже на початку сказав про пенсійні посвідчення в Дії. А ви вивчали якось попит серед людей, запит, даруйте, серед пенсіонерів на це пенсійне посвідчення саме в цифровому застосунку? Адже знаємо, що ну, не всі пенсіонери, переважна більшість людей пенсійного віку не користуються смартфонами.
Да, е, нам потрібно зробити цифрове посвідчення пенсійне, тому що під час війни дуже багато людей пересуваються, змінюють місце проживання, дуже часто вони покидають свою домівку взагалі без документів. Тому е, ми просто зобов'язані запустити цю послугу для того, щоб цей документ був завжди е, при людині, яка використовує мобільний застосунок, Дія, використовують е, взагалі смартфони. І на сьогодні кілька тисяч пенсіонерів проходять бета-тестування. Ми аналізуємо ефективність цієї послуги, у скількох вона відображається коректно, яка якість даних в реєстрах, і покращимо цей показник. Тому я впевнений, що мільйони будуть користуватися пенсіонерів цією послугою, у них буде завжди при собі електронне посвідчення, і як і інші документи, які є в Дії.
Ну і також люди з інвалідністю, вони мають теж пенсійні посвідчення, а там вже <clears throat> багато хто користується саме смартфонами. Ще одна з новацій – дозвіл на виїзд дитини. Що це дасть, чим це допоможе українцям?
Так, це, це також дуже актуальна послуга на сьогодні, тому що коли сім'ї розділені, коли е, жінки подорожують, виїжджають за кордон з дітьми, без чоловіків, або навпаки, потрібно зараз отримати нотаріальний дозвіл на виїзд одного з батьків для виїзду дитини з, інш, з іншим членом родини. Ми пропонуємо зробити це в кілька кліків Дії. От я, наприклад, навіть дивився ціни в Києві, це від шістсот гривень до трьох тисяч стоїть отримання такого нотаріального дозволу. Але все це можна зробити в Дії в кілька кліків. Ми автоматично в реєстрах бачимо, хто чоловік, хто дружина, чи є в них дитина. І завдяки Дія підпис це можна зробити за кілька секунд, надати цей дозвіл. Автоматично дозвіл буде потрапляти в систему прикордонників, і не потрібно взагалі буде якихось папірців, не потрібно буде витрачати час. Ця послуга у нас також вже готова, також потрібна тут підтримка депутатів, і, але перше читання вже відбулося успішно, і зараз потрібно пройти друге читання. Сподіваюся, що це відбудеться протягом кількох наступних тижнів.
Я правильно розумію, що з цієї ситуації, з видачею дозволів, дозволу на виїзд дитини за кордон, прибирається взагалі нотаріат? Чи він залишиться?
Саме в цій послузі так взагалі прибирається.
Угу.
Ми проаналізували, ми проаналізували весь світовий досвід, побачили, що в більшості країн не діє взагалі цей документ, або його можна спростити.
Зрозумів.
Но тим паче у нас зараз війна, нам потрібно робити все для того, щоб українці отримували зручні послуги.
Цілком з вами згодний. Ще ви озвучили можливість отримувати іпотеку в Дії, чи щось з нею робити, я не знаю. Розкажіть детальніше саме про це, тому що А зараз дуже багато українців залишилися без житла. Можливо, в когось будуть можливості взяти якісь іпотечні кредити в банках для того, аби або відновити житло своє, або придбати нове. Як ця послуга працюватиме?
Уряд прийняв минулого тижня постанову про доступну іпотеку. В першу чергу запускається проект для військових, для їх членів родин, для медиків, для вчителів, для науковців. І вже другим етапом проект буде запускатися для, для внутрішньо переміщених осіб, для їх членів родин і далі вже взагалі для всіх українців. Цей проект передбачає таку пільгову ставку іпотечну, це від трьох до семи відсотків, для того, щоб можна було собі придбати житло. В чому полягає саме інновація цієї послуги, окрім пільги у відсотках? Цю послугу можна буде отримати через Дію. Не потрібно буде збирати якісь документи, щось комусь доказувати, збирати довідки про доходи, ксерити документи, ходити по банкам, ходити по забудовникам. Просто в кілька кліків ви зможете в Дії відправити запити в різні банки, автоматом передається вся і акумулюється вся необхідна інформація, і після цього ви отримуєте вже е, документ електронний, згоду від банку, на яку суму ви можете отримати пільгову іпотеку. І далі з цим електронним документом ви можете звертатися до забудовників, обирати собі житло і після цього купувати його в іпотеку. Дуже важливо, що прибираються всі зайві кроки. Дуже важливо, що, знаєте, немає цього, цієї незручності, цього такого, яку відчувають люди, коли збирають ці документи, звертаються до банк, до банків. І все це буде відбуватися онлайн в кілька кліків і досить зручно.
Чи можете розказати з приводу того, які, можливо, вікові обмеження чи інші обмеження можуть бути для тих людей, які захочуть взяти ось цю доступну іпотеку? Тим більше ще й під такий відсоток три-сім.
Да, потрібно буде зробити внесок двадцять відсотків і для військових, медиків, для вчителів, для науковців буде діяти три відсотки пільгова ставка. Головна умова – це зробити внесок, і далі вже система і при взаємодії з банками, враховуючи доход людей, зможе запропонувати суму, в рамках якої можна отримати, купити собі, придбати житло.
На який термін буде видаватися ця іпотека доступна?
Тобто до, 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 досить це просто. До двадцяти років.
До двадцяти років. Угу. А, зрозуміло. Ще а, напередодні ваше відомство анонсувало про проведення міжнародного дрон-хакатон. Що це, розкажіть?
Да, ми взагалі активно розвиваємо цифрову економіку. Ми до війни запустили проект Дія Сіті, створили один з най... одні з найкращих взагалі в світі умов для розвитку технологічних компаній. Це і податкові умови, і правові, тобто в п'ять разів менші податки для технологічних компаній. Ми бачимо, що за перше півріччя під час війни ай ті-індустрія зросла на двадцять три відсотки, тобто доходів більше, ніж минулого року у першому півріччі. Тобто ай ті-галузь активно розвивається. Але ми віримо, що саме military tech, тобто воєнні технології, вони мають великий потенціал в Україні, тому що у нас відбувається війна, у нас дуже багато ай ті-спеціалістів, ми відкриті для всього світу, для адаптації технологій. Ми можемо стати європейським Ізраїлем в цьому напрямку, ми можемо створювати свої продуктові компанії, які будуть коштувати мільярди. І е, ми розвиваємо проект «Армія дронів», де яку закуповуємо з усього світу дрони, ремонтуємо, навчаємо пілотів і підтримуємо стартапи. Тобто у нас зараз з'являється дуже багато стартапів, які, наприклад, розробляють дрони або розробляють продукти в напрямку кібербезпеки. І е, у нас є фонд стартапів, зараз видає тридцять п'ять тисяч доларів, гранти безповоротні для тих, хто хоче розвивати свій власний проект. І ось в рамках всієї цієї екосистеми для розвитку ай ті-галузі, для розвитку military tech теми, для розвитку воєнних технологій, інновацій ми запускаємо хакатон, де команди можуть прийти і запропонувати свої вирішення для розвитку цієї сфери, конкретні продукти. Там будуть також завдання, де вони зможуть знаходити рішення для цих завдань, як використовувати штучний інтелект для дронів, або як використ-, знаходити рішення для певних проблем, які будуть, проблем, які будуть обозначені в напрямку кібербезпеки в рамках цього хакатону. Тобто наше завдання – залучити максимальну кількість людей, які мріють, думають, в них є ідеї в напрямку інновацій в воєнній темі. І хакатон саме для них.
Напередодні ви показували у себе на сторінці у Facebook і не тільки, в інших соцмережах про те, що за рахунок того, що зібрали через платформу United двадцять чотири, був придбаний гелікоптер. Розкажіть, чим він оснащений, кому його передали і чи плануєте ще придбавати такого роду ну, техніку найближчим часом?
Так, це це гелікоптер Мі два, він був повністю модернізований, він був, так можна навіть сказати, трансформований під медичні потреби. Завдяки цьому гелікоптеру будуть рятуватися життя наших воїнів, його будуть використовувати медики, його будуть використовувати наші збройні сили для того, щоб доставляти там, де відбуваються активні бойові дії, поранених наших військових в лікарні. І цей гелікоптер, він вже на фронті, він вже працює, він вже рятує життя наших воїнів. А ми плануємо продовжити розвивати саме цей напрямок в рамках United двадцять чотири. Ми зараз вже ведемо, спілкуємося про нові гелікоптери, які будуть модернізовані під медичні потреби. Ну і я хочу подякувати всім українцям, які долучаються, донатять. Завдяки вам реалізовуються такі проекти, і ви допомагаєте рятувати життя наших героїв.
Так, і не тільки українці. Дякую вам, пане Михайло. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Спілкувалися з ним про нововведення в застосунку «Дії», які можемо, на які очікуємо вже найближчим часом.